Ми сусіди був забудовник, ми захищали незаконне будівництво, були, преса була, газети, були телебачення. І невідомий представник забудовника при свідках і преса була, все, він особисто мені казав, що якщо ви будете щось ще тут виступати, ми закатаємо вас, вас в асфальт. На що я відповіла, ти, сину, кажу, збирай тих, що ти позакатував. Він був в нетверезому виді, на, на машині. До речі, газети там засвітили їх, їх номера. Він ще претензії мав до хлопців тих. Ну, але Богу дякувати, ну це настільки тиск, що ви собі навіть не можете то уявити. Що от я вклав кошти, я, я, я взятки дав, я це, я, я буду будувати. Ну це настільки, настільки я, я дивуюся. Просто я дивуюся своїй партії і свободі, що вони собі таке дозволяють. У Києві ніби дивишся по телевізору, нібито їхні депутати борються з корупцією, а в Тернополі вони її очолюють по страшній силі. Нічого, нічого законного в них немає. Все йде по трупах, все, все абсолютно йде по людях. Ніхто ні з ким не рахується. І донині в нас нібито забудови немає. Ще той забудовник нас на суд подав. Суд тягнувся рік, рік часу, навіть більше. І в, в кінці кінців він забрав свої, відізвав свій позов. І на сьогоднішній день там утворилися ями з сміттям, викидають сміття, помиють, хто що може. Стріли як були, так і є. Я не розумію, куди ми не звертаємося, ніхто на то не, не звертає уваги. Вони як документів, як, як оказалося, вони не мали. Тепер ця жінка, яка